Подорож сподівання: від кохання до втрати до успіху. У маленькому селі в далекій країні молодий хлопець на ім'я Амір завжди мріяв про краще майбутнє. З незламною волею та надією він вирішив залишити свою батьківщину та вирушити в подорож, щоб продовжити свою освіту та почати нове життя. Поклавши позаду рідну сім'ю, він вирушив на інші береги, де його мрії його чекали. Після року важкої праці та адаптації до нового життя Амір зустрів на своєму шляху чудову дівчину на ім'я Сара. Їх зв'язок був миттєвим, і вони швидко зрозуміли, що їхні душі близькі. Любов розцвіла між ними, і вони вирішили подолати всесвіт разом. Подорож Аміра та Сари була важкою, але водночас і тріумфальною. Вони підтримували один одного, переслідуючи свої мрії, і через 3 роки після початку їхнього стосунку вони одружилися. Амір знайшов роботу своєї мрії, а Сара продовжила вдосконалювати свою кар'єру. Життя було прекрасним, і їхня любов зростала з кожним днем. Але тоді життя взяло несподіваний поворот. В їхній батьківщині вибухла війна, і Амір і Сара були вимушені прийняти рішення, яке порвало їх і змусило залишити все позаду та шукати притулок у країні Новарія. Це було важке рішення, але виявилося найкращим виходом. В Новарії Амір і Сару вітали відкритими обіймами. Вони знайшли новий дім, нових друзів та обіцянку миру. Все було ідеальним, але одного дня, всього за 8 місяців у Новарії, їм прийшла жахлива новина. Батько Аміра помер в їхній батьківщині. Серце Аміра було важким, коли він зробив важку подорож назад, щоб поховати свого батька після 6 років розлуки. Біль від втрати був неосяжним, але це в ньому розпалювало вогник надії. Він знав, що повинен використати кожен момент життя та вшанувати пам'ять про свого батька, досягаючи успіху. Повернувшись до Новарії, Амір був рішучий знайти спосіб до успіху. Вони з Сарою вирішили досліджувати можливості, навіть якщо вони зіткнулися з невдачами по дорозі. Вони знали, що з відданою працею і настойливістю вони зможуть подолати всі труднощі. Їхня любов і підтримка одне одного давали їм силу йти вперед. З роками Амір та Сара досягли успіху, який перевершив їхні найзапальніші мрії. Підприємства Аміра в інтернеті почали приносити плоди, і нарешті вони привітали нового члена в своєму родину – прекрасну доньку на ім'я Емілі.
Емілі була джерелом радості зі своїми блискучими очима та заразливою посмішкою. Вона внесла новий зміст у їхнє життя, нагадуючи їм про кохання і надію, які їх об'єднали. З появою Емілі подорож Аміра та Сари стала спрямована на створення яскравого майбутнього для своєї доньки. Їх історія кохання привела їх від любові до втрати і нарешті до успіху. У Новарії вони побудували життя, сповнене коханням, надією та успіхом, доводячи, що з незламною волею та підтримкою коханого партнера можна подолати навіть найважчі обставини життя. Історія Аміра, Сари та їхньої маленької Емілі слугує свідченням про стійкість людського духу та силу кохання у подоланні всіх труднощів. Їхня подорож була доказом віри в те, що кохання, настойливість і глибока зв'язок можуть подолати всі труднощі життя.